Нове надходження на реалізацію до нас. Сьогодні це B M W триста сорок i двадцять другого року з Америки, повністю ціленька, без Д Т П, з пробігом одинадцять тисяч кілометрів. Топова комплектація, трьохлітровий бензиновий двигун, е, автомат, задній привід, хороша оптика, повний Shadowline. Автівочка йде в нас в M-Sport пакеті Pro, в, е, на хороших колесах гарних. Маємо хорошу комплектацію, а саме це камери триста шістдесят, безключовий доступ, мертві зони, безліч асистентів, е, камера заднього огляду, електрокришка багажника, це зрозуміло. Покажу відразу задній ряд. Все у нас іде автівка чорна на чорному, з клімат-контролем, е, чорний шкіряний салон, чорна стеля, великий люк, чорні шкіряні карти, повний електропакет по авто ми маємо. Тут так само пам'ять сидінь з підтримочкою сидіння переднє. Сідаємо, заведемо. Зустрічає нас мультикермо з підігрівом, старт-стоп заводимо. Тут так все гарно виглядає. Все працює, великий монітор, різні режими поїздочок. Ну, автівочка просто в шикарному стані. Пробіг показую вам, оригінальний пробіг з Америки. Тому, друзі, недавно у нас була така синя, тільки на рік новіша, з таким самим пробігом одинадцять тисяч кілометрів. Тому, хто не встиг, а писало багато, телефонувало, ось вам хороший варіантик є у нас в наявності. Тому звертайтеся або телефонуйте. Всім гарного дня!